Наступна наша історія про енергетика, завдяки якому у перші місяці війни половина найбільшого спального району Харкова, власне, це Салтівка, була зі світлом. Електромонтер Юрій Штрих і по сьогодні виконує свою роботу навіть під обстрілами. Як витримав тоді і як справляється зараз? Поділився цією інформацією з нашою Іриною Антонюк.
В перші місяці Великої війни Юрію на своїй підстанції довелося жити. Облаштував собі ось цю кімнату, щоб було де випити кави і поспати. І просто на цьому дивані потрапив під перший сильний обстріл.
І коли почали гупати, прилетіло три касетних боєприпаси, вікна повилітали, воно ж взимку, холодно. Я отак завернувся в ковер, упав отут на підлогу. Ну, лежав, поки не закінчиться.
Того самого 24 лютого до професійних додалися навички виживання.
Набагато худше, коли раптово взривається. А коли чуєш, воно обличчям у землю, руками голову накрив, полежав, воно відбомбилося, піднявся і пішов далі робити.
Після сильного обстрілу наприкінці лютого підстанцію, на якій працював пан Юрій, відключили, аби вона не згоріла вщент від нової атаки. Але була можливість підключати абонентів напряму до міської мережі. І електрик по 15 разів на день рухав ось ці перемикачі вагою у півтонни кожен.
А, та тоді я на їх напихався так, що досі руки гудять, що трансформатор.
Ось так працював на двох підстанціях одночасно. Скільки людей завдяки вам зі світлом залишалося тут?
Та півсалтівці.
Завдяки цьому, певно, що ми не боялися. Взриви були, сирена була, але завжди було світло. Я навіть не знала, що такий герой є, що він працював, тому що більшість людей евакуювалась. А такі герої є, дякуємо.
Росіяни не полишають спроб знищити нашу енергетичну систему, тому у Юрія є свій сховок на випадок нової атаки.
Оце саме безпечне місце, я вважаю, що це на підстанції. Зробив отакий тапчанчик.
І обстрілювали її вже разів з 10, розказує енергетик, і показує уламки.
Їх було дуже багато. Я не рахував, ну, приблизно штук 50 я викинув, оце один оставив, щоб люди подивилися, як воно над головою літає.
За свою роботу Юрій Штрих отримав орден за мужність третього ступеню.
Ця нагорода – це не тільки моя, це всього нашого колективу. Чому вибрали мене, я не знаю.
Пишаєтеся своїми колегами?
Дякую вам за те, що ви робили і продовжуєте робити. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.